Як би це сумно не було, сучасний Porsche вже не про рев моторів і запах бензину, легендарний дев'ятсот одинадцятий та його безліч модифікацій. Сучасні Porsche тепер заряджаються і розряджаються. Спочатку був Taycan – чистий електрокар, який кинув виклик Tesla. Потім Macan E V. І тепер компанія торкається святого для багатьох фанатів – Porsche Cayenne. Що відомо про новий Cayenne E V? Чи зможе він повторити легенду? І головне питання – чи готувати електрошампури? дві тисячі дев'ятнадцятий рік – Taycan. Porsche показує, що може зробити електрокар, який не поступається по драйву бензиновим братам. восьмисотвольтна архітектура, швидка зарядка, суперництво з Tesla. Далі двадцять п'ятий рік – Macan E V. Кросовер, який в Європі вже починає ставати масовим гравцем. І от зараз Cayenne – авто, яке врятувало бренд на початку двохтисячних і авто, яке зробило Porsche доступним мільйонам сімей. Cayenne E V планують представити до кінця двадцять шостого року. Він був збудований на новій архітектурі ес ес пі, схожій до тієї, що використали для Macan E V. Очікувані характеристики: батарея сто вісім кіловат на годину, запас ходу до шестисот кілометрів за ві ел ті пі, потужність понад тисячу кінських сил у топових версіях, швидка зарядка з десяти до вісімдесяти відсотків всього за п'ятнадцять хвилин. І що важливо, Porsche не просто засунули батарею в кузов Cayenne. Вони обіцяють унікальну конструкцію з акцентом на динаміку, баланс ваги та керованість. Цікавий факт на користь електричних Porsche. В цьому році хлопці з CarWow робили декілька тестів. Вони взяли найпопулярніші електричні кросовери і поїхали на них, поки вони повністю не зупинилися. У цьому випробуванні Macan E V від Porsche проїхав понад п'ятсот кілометрів, один з найкращих результатів. Також було таке саме відео, але з седанами, де новий Taycan посів перше місце, проїхавши п'ятсот дев'яносто два кілометри. Ззовні новий Cayenne майже не зраджує Д Н К Porsche. Ті самі пропорції, похилі стійки даху, масивні арки, але є відмінності. Більш закритий передній бампер, активні заслонки для аеродинаміки, нова лед-оптика та гладкіші лінії. Усе заради зменшення опору, що напряму впливає на запас ходу. У салоні вигнутий дисплей з великим екраном для пасажира, мінімалізм у кнопках і більший акцент на цифрові панелі. Porsche обіцяє залишити якість матеріалів на рівні: натуральна шкіра, алюміній, карбон. Плюс нові сидіння з тоншим профілем, щоб виграти простір у салоні. І покращена шумоізоляція, що підкреслить тишу електричної платформи. А тепер порівняємо електрокаєн з його бензиновим братом. Бензиновий Cayenne Turbo і гібрид сьогодні має сімсот двадцять дев'ять кінських сил. Cayenne E V обіцяє більше ніж тисячу. Дальність. Бензин або гібрид – це від шестисот до тисячі ста кілометрів в нормальному режимі. Електро – це п'ятсот-шістсот кілометрів запасу ходу. Емоції. У Д В З потужний рик ві вісім, у E V тиша, але миттєва тяга тисячу кінських сил. І ще одна технологічна фішка, про яку варто згадати, це Porsche Wireless Charging або Індуктивна бездротова зарядка. Це не просто концепт для виставок. Саме новий Cayenne Electric стане першим серійним Porsche, для якого можна буде опціонально замовити таку зарядну станцію. Суть системи проста. У гаражі чи на парковці встановлюється індуктивна плита на підлозі, а під днищем автомобіля між передніми колесами Cayenne знаходиться приймач. Як тільки авто паркується над плитою і активує ручний тормоз, процес зарядки запускається автоматично. Ніяких вам кабелів і ніяких зайвих рухів. Потужність бездротової зарядки сягає одинадцять кіловат, а ефективність близько дев'яноста відсотків. Щоб допомогти водію правильно стати над плитою, Porsche використовує камери та візуальні підказки, а підвіска може навіть автоматично знизитись, щоб мінімізувати відстань між приймачем та базовою станцією. І що важливо, у машини все одно залишиться класичний порт для дротової зарядки. Бездротова система – це буде саме опцією, а не заміною. Перший запуск планується в Європі вже в двадцять шостому році, а далі інші ринки. Для багатьох це може стати реальним проривом у зручності. Заїхав в гараж і авто саме заряджається. Але тут є й питання, яка буде ціна опції, наскільки точно потрібно буде паркуватись і як система буде працювати у бруді чи снігу. Чи будуть нові покоління бензинових Каєн та Макан? Porsche вже сказали так, бензинові та гібридні версії ніхто не відміняє. Вони не кидають своїх клієнтів, особливо там, де інфраструктура зарядок слабка. Тому на наступне покоління Каєнів та Маканів теж варто очікувати. Але довго це не триватиме. Європейські регуляції стають жорсткіше, електрика стає дешевше і бензинові версії можуть піти з ринку. Cayenne E V може стати останнім дзвіночком, що часи змінюються. Ціни офіційно ще не озвучені, але прогнозують, Cayenne E V буде вартувати від ста тисяч євро і вище. Бензинові Cayenne вже сьогодні коштують у Європі від дев'яноста тисяч євро, а топові значно дорожче. Тож E V-версія – це преміум рівень із преміум ціною. Отже, Porsche йдуть в електро. Вони реально щось знають і роблять це не просто для галочки. Якщо ви хочете собі Porsche, байдуже, бензиновий чи електричний, його ви можете замовити разом з Grand Car зі США з реальною вигодою. А ми будемо стежити і розповідати, як змінюється світ авто. Ставте вподобайку, підписуйтесь, і це була компанія Grand Car.